Дякую вам, люди Господні.
Доброго дня, люди Господні! Сьогодні ми детально передамо вам слова шалені зміни для країни в найближчі чотири роки. Ви будете шоковані тим прогнозом, що він зробив для України на цей рік. Це торкнеться кожного з нас. Слухайте уважно та аналізуйте сказане, щоб зрозуміти істину. У затишному карпатському селі, на мальовничій полонині серед гір, жив відлюдник на ім'я Яків. Це був старий чоловік з довгою сивою бородою та палаючими очима, наповненими незбагненною мудрістю. Яків належав до давнього роду гуцульських мольфарів, знавців таємних знань, цілителів і провидців. Усе своє життя він присвятив вивченню містичних традицій свого краю та спадщини предків. Від маличку дідусь Микола, сам відомий мольфар, навчав Якова премудрощів природної магії та вмінню читати знаки долі. Допитливий хлопчик жадібно всотував ці таємні знання, відчуваючи своє невід'ємне покликання. Відтоді минуло багато років. Після тривалих духовних шукань і суворих випробувань Яків удостоївся найвищих мольфарських обітниць. Попри свою популярність, мольфар живе дуже скромно, ведучи традиційний гуцульський побут. Лише в вільну хвилину, опинившись наодинці з карпатською природою, він віддавався містичним практикам і візіям про долю України. Місцеві жителі звали мольфара Яковом Прозорливцем чи Провидцем. І не дарма, адже в його устах часто лунали неймовірні і водночас пророчі откровення про славетне майбутнє рідного краю. Чи збудуться вони? Хто знає. Та як би там не було, дар мольфара Якова – духовне надбання всього українського народу. І ось одного разу, після тривалої духовної сконцентрованості, йому було явлено провидіння про майбутню долю України та її народу. Сказав він наступне. У серпні цього року п'ять планет – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер і Сатурн – постануть в незвичному параді на небосхилі. Це рідкісне астрономічне явище стане потужним знаменням грядущих кардинальних змін для долі нашої батьківщини.
Як і під час великого параду планет тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що провістив крах Радянської імперії, нинішній парад ознаменує народження нової, сильної та вільної України. За моїми провидіннями, зло російської навали неминуче буде приборкане внутрішніми чварами та народними протестами в самій Росії. Бачу, як ця велетенська держава, спотворена гординою теперішнього кремлівського режиму, остаточно розпадеться на окремі шматки. Адже двічі вона тяжко згрішила через насильство над своїми громадянами і неслухняними народами, та третьої провини їй допущено не буде. По розпаду агресора сакральні для кожного українця землі, Крим і Кубань, повернуться до лона рідної України, подібно до приток, що зливаються з великою рікою життя. Лиходій і злочинець, злий призрак якого досі тримає народ у полоні страху, завмре від громів Божого осуду. Його оманлива маріонетка більше не зможе протистояти гніву простих людей, котрі скинуть ярмо. Та поміж усіх тих визвольних змін невблаганно проступає світла постать майбутнього величної України, як взірця свободи і любові до Бога. За велінням вищих небесних сил, її чільними провідниками стануть жінка і чоловік, новонароджений син та його мати. Жінка, подібна до Діви Марії, постане благочестивою правителькою і водночас ріднішою за матір для всього українського народу. Чоловік буде її помічником і співробітником. Проте вся повнота влади зосередиться у жіночій руці цієї мудрої керманички. Під їхнім провідництвом квітуча Україна постане раєм на землі, куди линутимуть всі ті, чиї душі стомилися від гріховних пристрастей. Я ясно бачу омріяне майбутнє, наче зорі цієї нічної благодаті. Навіть немовлята знайдуть у собі сили підвестись проти лиходійства у вогнистому полум'ї віри та праведності. Велетенський перегин чекає наш народ на шляху від меча до принципів любові і прощення. Проте лише ця дорога приведе Україну до процвітання, як наріжний камінь.
Це видіння майбутнього чекає на нас за обрієм іспитів і терзань нинішнього часу. Проте, аби здійснити цю світлу мрію, необхідно загартувати дух і не дати пороку безнадії опанувати наші серця. Лише збереження віри і стійкості духу дозволить українському народові здолати випробування війни і відродитися, наче фенікс, з вогняного жару боротьби. Бачу, як у вирі кривавих битв гартується залізна воля борців за волю України. Попри всі страхіття й жертви, вони не скоряться ворогові, адже велика ідея свободи і духовного відродження надихає їх на подвиги. Навіть найстрашніші муки не зламають цю потужну силу, що палахкотить у їхніх серцях. З цього священного вогню постане новий український лицар, хоробрий та праведний воїн, що боронитиме кордони не лише рідної землі, а й усього слов'янського світу від спопеляючого московського смерчу. На його шляху житимуть легенди про незборимий український дух, що вистояв навіть перед найжорстокішими гонителями. Героїчна боротьба народу України заслужить визнання і пошану в усьому світі. Народи об'єднаються навколо нас у надії на спільне добро і справедливість. Бачу, як до нас линуть ті, хто прагне позбутися ярма гордині і несправедливості. Україна стане притулком для всіх гноблених братів і сестер по духу. В іншому провидінні бачу, як після низки спустошливих ударів і випробувань настане розчарування і зневіра в багатьох серцях. Частина народу відступить у безвихідь, зачахне духом і припинить боротьбу. Однак жменька хоробрих українців, не скорившись, піде в підпілля і там розпалюватиме вогнище нескореного опору. З жертовних іскор цього вогнища з часом розгориться велике полум'я народного повстання проти ворожої навали. І саме тоді прийде довгоочікуване визволення. Та попри всі ці страшні можливі сценарії з кривавими жертвами і терзаннями, я бачу одну непохитну деталь – торжество слави, честі і звитяги українського народу в кінцевому результаті. Жоден ворог не зможе остаточно зламати дух наших людей, їхню потугу і любов до свободи.
Навіть якщо на шляху будуть поразки і відступи, врешті-решт настане світлий день визволення і великого піднесення. Саме завдяки втіленню цього провидіння Україна постане у світовій силі й красі, розквітнувши гармонією духовності і процвітанням після тривалого лихоліття. А благодатні карпатські землі, де здавна плекалися мудрість і містичні знання, додадуть нового осяяння її високій місії бути духовним оберегом для всього людства. Я вірю в це твердо і незламно, браття і сестри. Прагніть цілим серцем й усією душею до обрію світла, що проступає з-за хмар випробувань. Цей шлях тернистий і важкий, але веде він до процвітання й величі України, де ми всі знайдемо гідне і щасливе життя нарешті. Незмінними маяками на цьому шляху будуть віра в Бога і сила духу. Разом з вами чекаю на здійснення цих небесних провидінь. Моліться зі мною невпинно, стійко трудіться і не гасіть полум'я визвольних змагань. І тоді, за благословенням Всевишнього, Україна здобуде славу і велич всупереч всім силам пітьми. Амінь. Дякую за перегляд. Пишіть імена в коментарях для спільних молитов.